Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. І сьогодні ми подивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Я знаю, що ви вже трошки втомилися і від поганих новин, і від життя такого. Але ми будемо намагатися попередити один одного про такі загрози. У нас випала карта роду, захист від роду. Вони втручаються. Ну, так буває, що вилітає, коли ти не дивишся ще. Але кажуть, що родові наші. Я в це вірю. Знаєте, якщо ні в що не вірити, то можна, ну, на що жити. Я в це вірю, що нас оберігають і ведуть своїм шляхом. І нам кажуть, що старі, старі найстарші з нас, вони бачать ситуацію. Ми її витримаємо. Тобто вони поруч, але ми зможемо, розумієте? Ворог готується до чогось. Якось хоче нам воду отруїти. По Дніпру тут таке можливість, що щось з водою буде. Може, якість погіршиться. Місто Дніпро найближчі дні. Кажуть, вам віщували. Лікарня обережно. Медичні заклади обережно. Повторні атаки не тільки по вам іде. Можливо, це якийсь масований, дуже схожий на те, що було осінню, кінець, кінець жовтня, початок листопада. Не вийшла тоді, заздрість велика у ворога. Хочу, щоб вам було холодно. Ну, якщо, якщо похолодання, то може намагатися десь по інфраструктурі. Я не бачу поки що влучання. Я бачу, що працює захист в місті. Угу. Працює захист в місті. Знаєте, коли ти вже втомився боятися за себе, за рідних, тобі хочеться помсти <laughs> і хочеться вже її дуже сильно. І ти не, і ти не, я не можу, да, своїми руками це зробити, тому хочеться ворога ліквідувати. Дніпро найближчі дні. Підтримуєте, да, ліквідацію ворога? Найголовнішого. Оце так риторично, можете не відповідати. Ви зрозуміли, про що я. Дніпро, ось якісь розмови знову, от розмови. От я не розумію людей. Виділили гроші на будівництво, на захист. Ну, витратіть їх, ну, за цільовим призначенням. Які можуть бути ще роздуми, які ще можуть бути статті економії, які ще можуть бути переспрямування коштів, перерозподіл, через якісь ліві контори, все якось там показує важкий шлях грошей.
Нащо це робить? Витратьте так, як треба, заробите ще своє. Оце така ситуація в вашому місті пішла. Це хтось так дуже добре підказав. Інші так роблять, і ми так почали робити, знаєте? По Запоріжжю надивились, як там роблять. Багато поховань. З області когось перевозять до міста. Є люди, яких везуть. Тут може бути і Донецька. Завозять до Дніпра переміщені особи. Є такі трошки напруга є в місті. Трошки підналякані. За щось будете звітувати. Я так розумію, хтось був із влади, із військових, давали якісь завдання, задачі. Будете про щось звітувати. Передмістя вогонь. Є небезпека. Слухайте, третя карта показує, що ворог намагається домовитись з кимось. За те, що торгується за місто, за Дніпром. Ну, просто дає сигнали, що давай до нас, давайте щось вирішувати. Вони були на початку конфлікту війни. І зараз знову. То була тиша, тепер він зразу зараз знову шукає поплічників. Вказують чітко точки прильоту. Не просто так б'є. Не по Google мапі люди показують, куди бити. Відбиваєте щось. Відбиваєте щось, радієте. Все одно, кажуть, є небезпека таких ось руйнувань. Мені показують маленькі будівлі споруди, не одна атака. Одну можете приземлити десь в області, для міста є небезпека, бо показує пряме відпрацювання П П О конкретно міста Дніпро. Тобто, тут ви ж розумієте, можуть уламки літати і може П П О бути ближче до центру, тому є небезпека. Ну, колесо фортуни каже, є шанс, що все буде прекрасно, що десь там почуєте і все, але я повинна вас попередити. Павлоград найближчі дні. Самі по собі, самі по собі. Летить і летить до вас. От у вас буде, отут буде паніка. Паніка, тому що скільки можна, по-перше, летіти, по-друге, можна нас захистити. Один на один з вогнем. Тут район показують і е, масштабний. Фраза в голові. І буде масштабний. Ну, масований. Ракети ще може йти. Хлопці максимум роблять. Вони і дурять ворога, і, зб... і відбиваються, і збивають, і самі по ворогу б'ють, я так розумію, з вашого десь боку там б'ють по літакам. Тому що хлопці, і знову карта фортуни на вашому боці, тобто максимум буде зроблено. А, але і все одно, от кажуть, все одно прилетить.
Що, може, жертв уникнете, є можливість, а все одно прилетить. Кривий Ріг, найближчі дні. Відбиваєтесь, але далеко від міста. Чуєте щось, допомагаєте іншим, до речі, містам, областям. Але будьте уважні, тому що дрони з ракетами можуть піти одночасно. Якось от обманка, обманна ціль, а потім вже пряма ціль. Що ти хочеш, куди ти б'єш? І по вам колесо фортуни. Дніпро, Павлоград, і по вам іде, що, можливо, жертв уникнути, але вогонь може бути. В місто влучання. Да. Хоче в місто. Передмістя небезпека. Ви питаєте, з якого боку? З півночі не виходить, з півдня буде намагатися пробитись. Угу. Тут просто показують не одну атаку і різна тактика, зовсім різна тактика, розумієте? Захист є, Кривий Ріг. Є, але ворог якось робить так, що обходить його. Давайте чесно скажу. Обходить. Угу. І єдине, що в чому помилка буде, весна, він буде бити, я вже попереджала, по мостах, по портах, по переправах, все, що на воді. Єдина помилка, що вважають, що захищена там дамба, гребля, що там у вас є. Ні, туди будуть прильоти. Пізніше, але вони туди будуть. Нікополь найближчі дні. Великий вогонь. Великий вогонь. Просять справедливості, якісь будуть підійматися, можливо, навіть суди офіційні, через жертви, жертви. І серед військових, і серед цивільних, і місто, і район. Гучно, прям великий вогонь, прям так впаде. Бережіть себе, Марганець найближчі дні. Смерть іде. Він е, мститься на вас, як відіграється. Є небезпека. І район також. І він, знаєте, ну, трава горить, сухостій горить, що ти туди бив. Військових багато поховаєте.
Не дає можливості захистити місто. Ворог спеціально це робить. Відпрацьована тактика. Тут кажуть, тільки коли вода піде знову в русло, ну, там, де вона була колись, тоді він трошки підзаспокоїться. Чому так кажуть, я не знаю. Можливо, весна, дощі підуть, хоч щось там, вода трошки буде, тоді буде якось потихіше. Подивитись. Дякую.